Цим світом правлять духи, темні духи, і вони хитріші за нас, вони розумніші за нас і сильніші за нас. Але Ісус Христос прийшов на землю, щоб хрестити нас Духом Святим. Дух Святий викриває світ у гріху, в правді і у суді. Але сьогодні можна побачити багато церков, де мовчать про гріх, а то й взагалі толерують його, де можна зустріти дуже мало правди, де мовчать про суд. В деяких деномінаціях взагалі кажуть, що суду не буде і пекла немає. І тоді повстає питання, а який дух тоді в цих церквах, якщо вони мовчать про гріх, правду і суд? Ісус Христос дуже серйозно звертався до церков і казав, що хто має вуха, нехай чує, що Дух говорить церквам. Тобто Він сказав, що ви тому не чуєте, тому що ви відкинули Слово Боже, не слухняні Слову Божому, і тому ви втратили, ви загубили Духа Святого. Тому треба повернутися до Бога з покаянням, треба повернутися до Слова Божого, виконувати Слово Боже, а не якісь свої традиції, обряди, забобони. І тоді на Слово Боже прийде Дух Святий.